Вітаю, друзі, вас на моєму каналі. Мені дуже приємно, що ви заходите, я маю можливість з вами спілкуватись. Дехто вважає, що для того, щоб наша країна розпочала свої позитивні зміни, достатньо лише застосувати досвід успішних демократій. Це неправда, це так не працює. І не тому, що у нас, у українців, якийсь особливий свій шлях в цій історії. Насправді у нас взагалі нема ніякого шляху. До того часу, поки ми власноруч не знищимо цю гідру, яка зветься олігархатом. І чим довше ми будемо відтерміновувати цю роботу, тим довше ми з вами будемо перебувати в неволі. Я зараз детальніше поясню, що я маю на увазі. А перед цим я хочу вас попросити, щоб ми з сьогоднішнього дня називали речі своїми іменами, бо у кожного зла є своє ім'я. У нашого зла це прізвище Ахметов. Саме Ахметов очолює кримінальні клани. Всі Коломойські, Пінчуки, Порошенки, Новінські і ще з десяток, всі вони йдуть за Ахметова. Ахметову повністю підпорядкован Кабінет міністрів. Достатньо того, що Шмигаль працював на підприємствах Ахметова. Офіс президента просто кишить людьми Ахметова. А останній виступ Зеленського показав, що і президент України змушений благати злочинця про те, щоб він якось врегулював графіки відключення населення, бо всі люди вже знаходяться на грані нервового зриву. І коли ми говоримо про олігархічні клани, ми повинні уявляти собі лише образ Ахметова. Тепер я продовжую. Для того, щоб в країні розпочались будь-які позитивні зміни, потрібно підписати соціальну угоду. Підписантами угоди повинні бути суб'єкти суспільно-політичних відносин в особі морального уряду, чесного бізнесу і розвинутого громадянського суспільства. Як ви розумієте, в наших умовах такої угоди не може бути апріорі, тому що всі ці суб'єкти замінює олігархічний клан, який не зацікавлений в розвитку нашої держави. А от якщо подивитись, наприклад, тієї ж Польщі, можна зробити висновок, що на той час ідея суспільної угоди для поляків не була якоюсь абстракцією чи звичайним бла-бла політиків, такою, якою вона є для нас. Бо кожен політик виходить на трибуну і тільки говорить про те, що в Україні потрібно підписувати суспільну угоду. А що це за угода? Хто є сторонами цієї угоди? Яка відповідальність за невиконання умов цієї угоди? Нам про це не говорять, тому що нас постійно дурять і водять як овець по одному і тому ж колу.
Щоб було наглядно, давайте подивимось і приміряємо досвід Польщі на нас, з урахуванням тих реалій, в яких ми зараз знаходимося. В той час поляки домовились, що держава скасовує податок на заробітну плату підприємцям. Замість цього підприємці пообіцяли, що всі свої доходи вони будуть використовувати для створення нових робочих місць. Профспілки, в свою чергу, зобов'язалися не страйкувати, якщо бізнес виконає своє зобов'язання про поступове збільшення зарплати найманим працівникам. Уряд, в свою чергу, зобов'язався провести радикальну реформу у себе і також радикально зменшити витрати на держапарат. І одразу процес пішов. Світ побачив економічне чудо. Поляки стали нацією, з якою зараз рахується весь світ. Тепер картина наша. Завдяки вбивчій економічної політики Гетманцева і уряду, малий і середній бізнес фактично в Україні знищений. Тобто нема кому створювати робочі місця. А вважати корпорації Ахметова, Порошенка і прочих олігархів суб'єктами соціально-політичних відносин не можна, тому що їх доходи формуються у злочинний спосіб. Ці люди є аморальними, і щось з ними підписувати – це просто себе не поважати. Уряд, який представлений людьми Ахметова, також не може бути цим суб'єктом. Ви подивіться на зарплати держслужбовців. У декого вони рахуються мільйонами. А народ України, наші старики, повинні виживати за 2000 гривень в місяць при цих драконовських тарифах та ще й при відключенні світла. За 30 років незалежності профспілковий рух повністю знищений. І апогей цього знищення розпочався після 2004 року. Старт цього знищення дав Ющенко. За цей час Трудовий кодекс переписаний вже сотні разів. В результаті чого українці не мають права на елементарне поскаржитись на порушення їх трудових прав. І тому наші люди сьогодні змушені працювати по 12-14 годин за одну ставку. Отже, ми з вами сьогодні навіть і не знаходимося на рівні Польщі 1989 року. Для того, щоб нам застосувати досвід тієї ж Польщі, нам потрібно спочатку ліквідувати олігархічний режим і злочинні фінансово-політичні угрупування як явище. Без правильно організованої системи державного управління, без розвинутого громадянського суспільства, без чесного бізнесу ми не зможемо з вами підписати угоду. А раз так, то ми не зможемо розпочати наш рух в напрямку розвитку країни. Тому повертаємось до початку мого монологу.
Перш ніж про щось мріяти, нам потрібно спочатку повернути собі волю. Нам потрібно навести в державі елементарний порядок, при якому народу повертається право на владу, а всі злочинці йдуть в тюрму. І все це можна зробити без крові, без майданів, без виходу на вулиці. Це можна зробити за рахунок свідомого голосування. А для того, щоб нам дали можливість свідомо проголосувати за свій вибір, нам потрібно змусити Зеленського подати у Верховну Раду проєкт Виборчого кодексу за редакцією суспільства. І він, цей проєкт, вже є. Не достає лише одного – свідомості. А якщо не буде свідомості, ми ще б 100 разів будемо з вами виходити на Майдан, а вони нас будуть розводити як останніх лохів також 100 разів. Отже, у нас тільки два варіанти: або піти в забуття, або включитися в велику боротьбу за свою волю. На цьому у мене все, друзі. Дуже радий був з вами зустрітися. Не забувайте лайкати, бо це важливо. Будьте активними, бережіть себе, допомагайте один одному. Я вас всіх поважаю. До побачення.